Форум професій у П'ядицькій громаді – це спільний захід місцевих школярів та учнів Покровського ліцею Дніпропетровської області. До слова, гості із прифронтової області перебували на Прикарпатті впродовж тижня і мали насичене дозвілля спільно із учнями П'ядицького ліцею. тринадцять учнів Покровського ліцею із Дніпропетровщини відвідали Прикарпаття. У межах візиту мали насичену екскурсійну програму. Окрім цього, спільно з однолітками, учнями місцевого П'ядицького ліцею організували спільні заходи. Один із них – форум професій, ділиться вчителька П'ядицького ліцею Тетяна Буриник.
Ми хочемо для них полегшити процес вибору професії, тому запросили гостей, які розкажуть про свої професії, їхні плюси, мінуси, щоб діти могли познайомитись трішки більше зі світом дорослих.
Такі профорієнтаційні форуми для ліцеїстів Покровського ліцею не новинка, ділиться вчителька Покровського ліцею Вікторія Комарин. Спільно з учнями втілювали проєкт «Апшіфт», і одним із пунктів його реалізації є саме такі форуми. Однак відвідини Прикарпаття, де відносно безпечно, сьогодні необхідність для дітей.
В нашій громаді досить гучно, вона близько до лінії фронту, і діти не мають можливості проводити офлайн час разом, і тут їм відчувається набагато спокійніше і тепліше, легше. І дуже цікаво їм знайомитись, спілкуватись про професії, про вибір майбутнього.
На профорієнтаційному форумі учні спілкувалися з фахівцями з різних сфер – медицина, література, інженерія. Андрій приїхав зі Львова, розповідає про свою професію. Він – програміст.
В умовах економічної нестабільності ця професія користується все ще попитом і багато в чому приносить користь державі. Наприклад, це те, що ми часто працюємо з іноземними замовниками, які дозволяють державі приносити валюту в країну.
Покровські школярі вже кілька років навчаються онлайн, тому залюбки відвідали уроки у П'ядицькому ліцеї. Кажуть, вже й не пам'ятають, як це – ходити в школу.
Нас вразило те, що ми в школу пішли, тому що ми дуже довго не ходили і за карантину, і за війни. Тому ось так. І їздили на тракторі, це взагалі для мене щось нове. Тому <laughs> я взагалі дуже багато емоцій.
Ой, це дуже так незвичайно, це дуже важко, тому що ти не звик, ти сидиш вдома, ти прокидаєшся о восьмій двадцять п'ять і за п'ять минут включаєш ноутбук і быстренько заходиш на урок.
А от учень місцевого ліцею Валентин каже, таке спілкування з однолітками сьогодні необхідність. Цікаво було почути про життя на Дніпропетровщині та й розповісти про наші прикарпатські сьогодення та традиції.
З ними реально приємно спілкуватись. Ми е, їх чуть-чуть учимо нашого діалекту, і е, у них це дуже гарно виходить.
У межах візиту школярів учні Покровського та П'ядицького ліцеїв спільно здійснили похід на гору Хом'як.